Для того, щоб отримати на Миколая подарунки, не обов'язково бути чемною. Можна просто бути Касею. Так, Кася? Миколай приніс улюблені паучі. Сидимо і спостерігаємо одна за одною. Я за нею, а вона за мною. Так, Кася? Ти пильнуєш маму? Ти пильнуєш маму? Ні. Так, кусати мене ні, я не дозволяю. Ні. У нас проблеми з опаленням, але Кася не сумує. Щоб я її не одягнула знову в одяг, вона гріється в рушниках. Ну, лежи, лежи, я не забороняю. Та що ж ти маєш мерзнути? Попалася? І хто тепер тебе звідти зніме? Ти зачепилась кігтем, я розумію. А нащо було робити ті перестановки? Я до тебе не достану. Ну випутуйся сама, як запуталась, так випутуйся. От.